Я розлучився з дружиною в 37 років, залишившись із семирічною донькою на руках. Жодної допомоги від колишньої дружини ми не отримували. Якось ми так-сяк протрималися 3 роки, а потім я вирішив поїхати на заробітки до Чехії. У нашому селі майже пів громади працювало за кордоном, тож і я наважився на такий крок. Минув час, мені вже 55, довгих 15 років довелося горювати на чужій землі. І от нарешті я повернувся додому. За цей час моя донька виросла і тепер вважає мене найгіршим батьком. Вона висунула мені безліч претензій, але ж я не кинув її на призволяще. Я привіз доньку до своєї матері. Вона виховувала малу всі ці роки, хоч по суті це була моя мама, тобто бабуся для доньки. Бабуся просто обожнювала свою онучку. Проте донька каже, що ніяка бабуся не замінить рідного батька, і вона досі пам'ятає мою відсутність. Минулого року моєї мами не стало, тому я змушений був повернутися в Україну. Все ж треба було доглянути батьківську хату в селі і приділити увагу моїй уже дорослій дочці. За цей час вона здобула освіту та знайшла перспективну роботу. А я не гаяв часу марно, на зароблені в Чехії гроші придбав їй двокімнатну квартиру в хорошому районі. Хотів, щоб вона почувалася впевнено, мала своє житло. Та навіть попри це ставлення доньки до мене не змінилося. Вона звинувачує мене, що я її зрадив, кинув на бабусю, а сам утік за кордон. Мовляв, для неї я ніякий не тато. І як би я тепер не намагався, схоже, не вийде розтопити той лід у її душі. Ти кинув мене на призволяще, щоразу нагадує мені донька. Але ж я поїхав працювати заради твого добробуту, відповідаю я. Хотів, щоб ти мала все необхідне. Я ж тобі квартиру придбав, доню. Невже я тебе справді покинув? Так склалися обставини. Та я ж щодня дзвонив тобі з бабусею, розмовляв, дізнавався, як ти. Невже ти все це забула? Насправді я відсилав їм усі гроші, що заробляв. Важко працював на теплицях, потім мив посуд у ресторанах, увечері спину не відчував. Економив на собі, лише б донька ні в чому не мала потреби. Я забезпечив її житлом і не тільки купив усю потрібну техніку та меблі. Тепер у доньки є власний куточок, утім жити зі мною вона категорично відмовляється. Тож я вирішив залишитися в батьківській хаті, аби нікому не заважати своєю присутністю. Як же достукатися до рідної дитини, не уявляю. Донька майже не підтримує зі мною зв'язку, вважає, що я негідний звання батька і нічого мені не винна. На її думку, гіршого тата, ніж я, годі й знайти.
Хотілося б поглянути, яким же вона буде згодом батьком чи матір'ю для своїх дітей, і чи не болітимуть їй подібні слова так, як болять мені нині. Але донька заявила, що взагалі не планує народжувати, мовляв, вона хоче жити для власного блага, без зайвих тягарів. Останні кілька тижнів до мене почав заходити сусід із сусідньої вулиці. У нього вже дорослі діти, дружина померла 5 років тому. Він запропонував мені жити разом. Але й тут не обійшлося без моєї доньки. Вона відразу поставила ультиматум. Якщо я погоджуся на його пропозицію, то знати мене більше не хоче. От і що тепер робити, аби не погіршити наші стосунки? Як вчинити правильно? Я досі не знаю. Боюсь ухвалити будь-яке рішення, аби не втратити доньку остаточно. Але й сам не хочу лишатися на самоті. Ось таке воно життя після заробітків і багаторічної розлуки з рідними.